Вівсянку підсушуємо на сковорідці, щоб вона була сухенька і хрустіла. Потім підсушуємо арахіс або які горіхи, які у вас є, чи ви їх полюбляєте. І підсушуємо насіння соняшника. Арахіс трішки подрібнили. Тепер всі підсушені інгредієнти з'єднуємо. Ще сюди можна додавати ізюм і різні сухофрукти. Але так як мої діти не їдять таке, ну, таке це я <laughs> маю на увазі, родзинки і сухофрукти, тому я їх не додаю. Потім додаємо мед і масло, яке нагрілось при кімнатній температурі, м'якеньке, але не розтоплене в водичку зовсім. І це все об'єднуємо. Такий один нюанс. Якщо у вас мед рідкий, це дуже добре. У мене мед пастоподібний, але він більш твердий. І тому я його додаю, поки всі оці мої інгредієнти, горішки, насіння тепленькі, повністю не остигли. І вони свою температуру дадуть трохи меду, і він підплавиться. Але не гарячий. І масличко. Тепер все добре вимішуємо до однорідної маси. Дивіться, ми вимішуємо гарно до тих пір, щоб ми брали, і у нас ліпилась більш-менш грудочка. Вона не буде, звичайно, ідеально ліпитись, але грудочки тримаються. Ми можемо додати меду, щоб до ідеальної консистенції береш і грудка тримається. Ще я трошки доберу. Зазвичай я все роблю з тих інгредієнтів, які в мене є. Я не важу їх, а отак, як є, насипала, замісила, додала трішки масла, трішки, ну, меду не трішки, <laughs> а меду нормально. Якби були сухофрукти, такі як інжир, фінік і родзинки, вони б дали в'язкості. А так як мої помічники такого не люблять, я домішую медом до такої консистенції, коли вже береш грудочку цих вівсяних пластівців і горіхів, і вона тримається кучки. Тоді я вже бачу, що я його вимісила, і можна розкладати або в харчову плівку замотати, чи ковбаскою, чи як вам до вподоби. А я буду розкладати в формочки. Тож маю такі формочки з-під цукерок. Викладаю сюди нашу масу і ставлю до холодильника, щоб застигло. Трамбувати треба добре, для того, щоб в подальшому вони не розпалися. Гарно утрамбувала і трішки зволожила такий шпательок для тіста і розрівняла. Звичайно, цього не обов'язково робити, але для зовнішнього вигляду, щоб воно потім було зручніше його брати і тебе все влаштовувало. Можна так зробити, а можна просто положити, втрамбувати. А вже як там зверху рівно, не рівно, не настільки важливо, аби було смачно. І до холодильника. І так, хочу показати, скільки в мене вийшло. Таких 4 формочки і одна ковбаска. Ну, сюди я, як ви бачите, додала, вирішила чоловіку, в кінці оставалось трошки, додала вишню і червону і жовту черешню вялені. Так що це з вишньої і черешні. Тут посипала кунжутиком зверху і втрамбувала. Зараз попробую, воно ще не застило, але я попробую. Ні, форми не тримає. От такий. Як застине, вже буде більше. І зверху з кунжутиком. Ще еластичний, потім буде. І ось одна формочка з вишні і черешні. А ці три отак вийшли. Це вже дітворі, бо вони не люблять, як я говорила, сухофрукти. А то для чоловіка.
Інгредієнти я можу написати, скільки в мене пішло в кінці відео чи під відео. Але, ще раз повторюсь, я роблю все приблизно. От якщо у мене є 200 грам горіхів, я кидаю 200, є 300, кидаю 300. Нема горіхів, можу робити без горіхів. Головний інгредієнт, основний, це вівсяні пластівці і насіння соняшника, мед і масло. Оце основні інгредієнти. І вже від цього додаю і дивлюсь, щоб консистенція ліпилась в грудочку. Тож, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте. Щонайменше має бути 8 слів, 7-8 слів. Всіх обіймаю, цілую. Мирного неба над головою і рідної землі під ногами.